Нарешті, нарешті в нашій владі і в ООН там прокинулися. Не пройшло і 2 роки, як пенсіонери, яким обіцяли видати допомогу, подали заявки на її отримання, і тут уже якийсь процес начався. Ну, вірніше, навіть не якийсь процес, а повноцінна доплата почалась оформлювати і саме вам, дорогі мої глядачі, саме ті категорії, яка найбільше питала, саме пенсіонерам. Тож доплата від ООН у розмірі до 3000 гривень, хто і як її буде отримати, кому, коли будуть її видавати, розбираємося. Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. Перш ніж розпочати розповідати про цю допомогу від ООН, хотів би висловити слова подяки тим, хто долучився до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Бачимо, так? Минулий раз тут було 813 тисяч, наступний запис уже 817 тисяч підписників. Але разом з тим, кожен тиждень мені приходить статистика, що 600 тисяч підписників дивляться постійно мій канал, но не натиснули кнопочку «Підписатись». Тож, велике проханнячко до вас взамін того, що я буду давати вам цінну інформацію, одним із перших розповідати, як це все оформити, отримати і інші деталі. Натисніть кнопочку «Підписатися». Це найкраща мотивація, результат того показує, що моя праця дійсно потрібна, мої відео дійсно корисні і вам ця інформація дійсно допомагає. Тож підписуйтесь, а я розповідаю вам про чергову допомогу, вірніше доплату до пенсії. Про цю допомогу повідомив представник Кабінету міністрів у Верховній Раді Тарас Мельничук. За його словами, Міністерство соціальної політики домовилося з Міжнародною організацією Об'єднаних Націй, тобто ООН, про доплати пенсіонерам. В першу чергу йде мова про тих пенсіонерів, які отримують маленьку пенсію. А якщо розібратись статистикою, так і з вашими коментарями, і з вашими відповідями, так, хто там що отримує, то це приблизно, напевно, з половина пенсіонерів отримують відверто низьку пенсію. Тож їм вирішили допомогти і зробити певного роду доплати від Організації Об'єднаних Націй. Доплатою буде не фіксована якась сума, як раніше, так 6600 там видавали. Ні, буде різниця. Різниця від вашої пенсії і 3000 гривень. Тобто будуть отримувати люди, які отримують пенсію менше 3000 гривень, і їм буде доплата від Організації Об'єднаних Націй тої суми, якої не вистачає. Наприклад, ви отримуєте 2500, то вам буде доплата 500 гривень. Ви отримаєте 2900, буде доплата 100 гривень, і в результаті всім отак буде дотягнуто до 3.
І тут, ну, я розумію, що люди відверто мало получають, хотілося б їм якось максимально допомогти, так, оцими доплатами, дотяжками, щоб якось, хоч люди якось могли існувати, тому що на 2,5 прожити, вижити зараз практично нереально. Але питання соціальної справедливості залишається відкритим. От ті, наприклад, хто отримує 300, так, чесно зароблених 300, які також є невеликою сумою, то для них навіть там не 300, а 3010 гривень. Для них вже ніякої доплати не буде. Мінімальна сума цієї доплати складатиме 100 гривень. І виходить знову якась така глобальна уравніловка. Получається вже всі від 2000, так, до 3 будуть отримувати однаково. Це відносно тих людей, хто отримує пенсію, саме пенсію, але не було сказано нічого про тих, поки що не висловлено, до кінця не розкрито тему, хто отримує, наприклад, соціальну допомогу у розмірі 2093 гривні. Чи будуть їм доплати до 3000, чи ні. Тому я уважно спостерігаю за цією інформацією, щоб не пропустити цей нюанс, цей момент, щоб повідомити вам, дорогі мої глядачі, і це ще один привід підписатись на канал, щоб YouTube потім вас сповістив. Хто має право її отримувати? Тому що крім тих людей, пенсія яких нижче 3000 гривень, там ще є додаткові параметри для її отримання. Ці люди є внутрішньо переміщеними особами або особами, які проживають на територіях активних чи можливих бойових дій, тобто десь недалеко до лінії зіткнення, у яких розмір пенсійних виплат становить менше 3000 гривень, я вже сказав, що будуть дотягувати саме до 3, і найменша сума, яку доплачують, це 100 гривень. Тобто, якщо у вас там пенсія 2950, то вам дадуть ще плюс 100 гривень зверху. Здавалося б, да, якихось там, ну, нещасних, грубо кажучи, 100 гривень, але комусь 100, комусь 300, комусь 500, комусь навіть 900. І я думаю, що ця доплата, будь-яка доплата нікому лишньою точно не буде. Черговою умовою на отримання є те, що ви не отримували ніяких додаткових грошових виплат від міжнародних організацій з періоду з 1 березня 2023 року. Тобто, якщо до 1 березня, то ті вже якби не враховуються. Але враховуючи, що з 1 березня 2023 року цих міжнародних допомог видавалося вкрай мало, то цей параметр не дуже сильно вплине на отримання.
Хоча в коментарях приблизно з десяток людей відписалися, що отримали ось у цьому місяці міжнародну допомогу від ООН у розмірі 6600 гривень. Тобто бачимо, що ці дві програми працюють паралельно, але якщо ви отримали уже ту допомогу, то цієї доплати ви отримувати не будете саме з 1 березня 2023 року. Якщо раніше, то не впливає. Як оформити заявку на отримання допомоги можна буде заповнити на інформаційній платформі «Є допомога». Так, знаємо, так, ми всі подавали через цю «Є допомогу» заявку на отримання допомоги від ООН. Так само можна буде подати заявку на отримання доплати до пенсії. Але на період запису цього відео і анонсу від Тараса Мельничука додаткової якоїсь форми, кнопки, пункту, меню, де можна написати заяву саме на це отримання, ще не було. Тому я думаю, що наразі анонсували і доопрацьовують даний механізм. Хоча, на мене, то можна зробити просто в пенсійного фонду є дані про пенсіонерів, дані, де вони проживають. Якщо вони зареєстровані як внутрішньо переміщені, дані, де вони зареєстровані. Вони знають, у кого пенсія менше 3000 гривень, і вони також знають, хто отримав міжнародні допомоги. Тому це можна було б зробити в автоматичному режимі. Навіщо тоді було зводити ці всі бази до кучі, так, щоб потім люди знову писали заяви на оформлення. А коли, наприклад, потрібно врізати якусь виплату, то, будь ласка, у них всі дані є, що ви там десь щось отримали, що ви звідки щось, якісь вам кошти надійшли, будьте добрі, субсидію віддайте. Так? Або пенсію ми вам переплатили, будьте добрі, поверніть. Зараз також дуже багато людей з цим стикається, але це ми розберемо в окремому відео. Тож, як заключення, робимо такий короткий підсумок. Доплата пенсіонерам до 3000 гривень для тих, хто отримує, ну, відверто кажучи, низькі пенсії від Міжнародної організації ООН за домовленістю з Міністерством соціальної політики. Незабаром відкриється прийом заявок. Я також про це повідомлю. І більше того, не лише повідомлю, а й пройду вам ці пункти, так, де що оформлювати спеціально для вас, найду пенсіонера, який підходить під оці характеристики, які я назвав відео, щоб вам наглядно пояснити. Тому долучайтесь до каналу Народна Думка, будемо обговорювати всі ці питання. До зустрічі, дорогі мої глядачі.